Добрий день, шановне товариство! дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хочу звернути вашу увагу ще раз на таку гібридну форму, як Байконур. Після майже трьох тижнів безперервних дощів ягода ціленька, як бачите, не тріснувша, в гронах загнивання практично ніде немає. Буду розширяти посадки Байконура, буду перещіпляти деякі кущі, про які я вам скажу пізніше, тому що форма досить таки достойна. Гарно тягне навантаження, набирає цукор. Цього року пізно, але на то були об'єктивні причини. Також дуже непогано показав себе ландиш. Грона рихла, також розтріскування нема, мускат приємний, цукор є. Ось такий ландиш. Це вже кінець виноградного сезону. Хочу ще сказати про деякі форми, які досить таки непогано себе зарекомендували під час дощів. Аркадія витримала досить таки непогано. Вже я не можу що показати, тому що ми вже її зрізали і реалізували. Преображення досить таки непогано. Віктор, Басанті, Лівія також дуже себе непогано показала і висить довго. Малиновий супер. Теж з таких виноградів. Чорний клювік. Гарний виноград. І такі виногради, з якими я, мабуть, буду прощатися. Це Нінель, потріскала, погнила, Дубовський рожевий. Також. Це перші кандидати на виліт. Ну і ще самий перший це Каталонія, тому що вона не тріщить, але у мене з нею не склалося. Нема грона, нема навантаження. Якось так. Так що, а ще які буду, за якими буду позбавлятися, то я зніму окреме відео і вам розкажу. Так що далі буде. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, до побачення.